Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео та дякую, що завітали до мене в гості. З вами Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення. І сьогодні я хочу поділитися з вами своєю маленькою історією, яка надихає. Нещодавно, прибираючи на дачі, я натрапила на ось ці два старенькі крісла. Вони були в такому стані, що більшість людей, напевно, викинула б їх. Але я побачила в них потенціал, якийсь особливий шарм та історію, яку мені дуже захотілося продовжити. А якщо вам цікаво, який вигляд ці крісла отримали в кінцевому результаті, залишайтеся зі мною та перегляньте це відео. А я приступаю до роботи, і перед тим, як почати перетворювати крісло, мені потрібно його повністю розібрати. І це виявилося справжнім викликом, адже шурупи, які роками тримали конструкцію, дуже заржавіли. І неймовірно було важко їх викрутити, тому довелося використовувати різні методи, щоб акуратно розібрати крісло, не пошкодивши його автономію та не зламати дерев'яні деталі. Але це ще не все. Як ви бачите, сидіння крісел були повністю твердими, без жодної м'якої оббивки, і я одразу вирішила, що мої старенькі крісла заслуговують ще більшого комфорту, тому я поставила собі нову мету – додати м'яку частину для зручного сидіння. Та про це трішки пізніше. І після того, як я розібрала крісла, настав час зайнятися їхньою основою, адже без хорошого каркаса ніяка оббивка не буде виглядати ідеально, тому для початку я вирішила попрацювати із самим дерев'яним каркасом. Взяла шліфувальний папір і почала ретельно проходити всі поверхні. Це було необхідно для того, щоб зняти старий лак, фарбу і зробити дерево більш ідеально гладким та готовим до нового покриття. Та як пізніше виявилось, все пішло не так гладко, як би мені хотілося в процесі шліфування. Під шліфувальним папером почали проявлятися сюрпризи, дрібні сколи, глибокі тріщини та навіть сліди деревожителів. І я зрозуміла, що без додаткових зусиль мені не обійтися, тому вирішила пошпаклювати усі проблемні місця спеціальною шпаклівкою по дереву. Звичайно, це додало мені роботи, але я впевнена, що саме такі деталі роблять фінальний результат більш ідеальним. Місця, які були більш відкритими, я шпаклювала спеціальним гумовим шпателем, а ось у місцях із завкругленнями, куди шпатель не діставав, довелося працювати пальцем. Надівши рукавичку, я ретельно обійшла усі ось ці завкруглення та вигини деревини. Ну і тепер, коли всі деталі у нас добре прошпакльовані, потрібно почекати, щоб шпаклівка затверділа та ідеально висохла, щоб ми могли перейти до фінального шліфування каркасів, щоб крісла були готові до фарбування. Ну і поки шпаклівка на каркасах сохне, ми не будемо марнувати з вами час. Переходимо до другої, не менш цікавої частини нашого проєкту – створення м'якого сидіння. Для цього я вирішила попрацювати із трьома матеріалами, які додадуть кріслам комфорту та стилю. Це поролон, синтепон та яскраво червона оббивка.
Але, як бачите, і тут не обійшлося без сюрпризів. На одному із кріслі сидіння також мало свою історію, воно було із тріщиною, і щоб це виправити, мені довелося залити її спеціальним клеєм ПВА для дерева, а потім затиснути струбциною. Це дуже важливий крок, тому щоб основа була міцною та надійною. Але на відео все відбувається набагато швидше, і ми з вами вже переходимо до створення м'якого сидіння для нашого крісла. Для цього, як ви бачите, поролон я вирізаю конкретно по формі нашого сидіння, синтепону вирізаю трішки із запасом і ось цю обивочну тканину також вирізаю із невеличким запасом. Тоді складаю ось такий бутерброд і за допомогою степлера зараз буду скріплювати ось це все до нижньої частини нашого сидіння. На ось цих завкруглених краях сидіння стараюся акуратно складати дрібнесенькими складками, щоб воно виглядало гарно та естетично. Тканину також потрібно контролювати по натягу, щоб малюнок, якщо він буде у вас з малюнком, не перекошувався, а в мене, щоб текстура тканини лягала гарно по горизонталі та вертикалі нашого сидіння. І ось, як бачите, шпаклівка вже висохла, і я перейшла до фінального шліфування усіх деталей. І, звичайно, після шпаклювання наші крісла набули гладенької та рівномірної форми поверхні. Щоб підготувати наш каркас до фарбування, я ретельно обезжирила всі поверхні та почистила каркаси від бруду та пилу. І сьогодні вперше буду використовувати олійну акрилову фарбу, вона також іде без запаху, спеціально для деревини та металу, і хочу спробувати, що у мене вийде. Фарбу наношу звичайним пензликом і буду її наносити, скажу вам наперед, у 3 слої. Також раджу дотримуватися рекомендацій виробника фарби щодо витримування ось цих інтервалів між слоями нанесення фарби. Ось наш фінальний результат, коли всі деталі наших крісел були готові, використовуючи, звичайно, нові шурупи та нові болти, прикручуємо каркас нашого крісла і з'єднуємо всі деталі між собою. І нарешті я готова поділитися з вами невимовним та захопливим результатом. Це було не просто перетворення, а справжній редизайн-проєкт, який я вклала багато сил, терпіння та любові. І ви тільки погляньте, яка краса у нас вийшла, і я дуже щаслива, що не побоялася труднощів, дала цим кріслам друге життя, і вони стали чудовим доповненням до мого інтер'єру. А що скажете ви, яке враження на вас справив цей редизайн-проєкт? Діліться, будь ласка, враженнями в коментарях, мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!